У затишному українському містечку, де кожен знав сусіда і звістки поширювали швидше за вітер, Юрко та Олена були немов уособленням ідеальної пари. Їхнє кохання розцвіло ще за студентських років і з кожним роком ставало тільки міцнішим. Навіть через дванадцять років спільного життя вони трималися за руки, дивилися одне на одного з таким обожнюванням, що люди мимоволі посміхалися, коли дивилися на них. Своє весілля Юрко та Олена зіграли рано, ще коли були молодими студентами. У той час багато хто з їхніх ровесників тільки починав пізнавати світ стосунків, міняючи партнерів як рукавички. Проте Юрко та Олена були іншими. Їхня любов, здавалось, була запрограмована долею. Проте новина про їхнє весілля викликала неоднозначну реакцію у родинах молодят. Батьки Юрка, Микола і Галина, спочатку були шоковані. «Що це означає?» – гримнув Микола. «Ми й так ледь кінці з кінцями зводимо, а тут ще й невістку годувати». «Та ти заспокойся», – перебила його Галина. «Потрібно у всьому розібратися. Може, вони й справді готові до цього?» «Та, готові вони. Квартиру їм орендуй, допомагай. А як жити? За чиї кошти?» Юрко, знаючи характер своїх батьків, прийшов до них підготовленим. Спокійно, з чітким планом він виклав усе, що вже встиг придумати. Ми з Оленкою будемо жити окремо. Я орендуватиму квартиру і сам все буду оплачувати. Ви навіть не помітите, що я одружився, окрім того, що у вас буде менше клопотів зі мною. Та йди ти, на що ти орендуєш квартиру? Не вірив батько. Проте Юрко вразив батьків своєю впевненістю. Він влаштувався на роботу, перейшов на заочне навчання і навіть зробив перший внесок за оренду квартири. Молодята поселилися в невеличкій квартирі неподалік від центру містечка. Олена продовжувала навчатися в медичному університеті, а Юрко працював і одночасно завершував навчання. Жили вони скромно, іноді вечеря складалася тільки з борщу і скибки хліба. Проте вони завжди підтримували одне одного. Коли Юрко повертався з роботи втомленим, Олена вже чекала його з чашечкою теплого чаю і посмішкою. Родина Юрка, хоча й пишалася його рішучістю, не могла втриматись від докорів. А якби ще й Оленка десь працювала, було б значно легше, бурчала Галина. Вона навчається, мамо, вона стане лікарем. Хочеш, щоб вона залишила свою мрію? Захищав дружину Юрко. Поки Юрко та Олена будували своє життя, молодша сестра Юрка, Надійка, була надією і гордістю родини. Тиха, скромна, вона здавалася втіленням дівочої лагідності. Відмінниця, вона любила читати, а особливо класику. Її часто можна було побачити в парку з книгою у руках. До хлопців Надія була байдужою, на відміну від своїх подруг-однокласниць, які частенько бігали на побачення.
Ох, яка з нашої Надії буде господиня, говорила Галина. І читає, і шити вміє, і квіти вирощує. Така дівчина – золото. Проте, коли Надія вступила до університету, все змінилося. Вона несподівано сказала батькам: «Мамо, тату, я вагітна». Галина мало не впала. «Як? Від кого? Ти ж нікуди не ходила, ніколи жодного хлопця за тобою не було». Микола одразу кинувся до Надії. «Хто цей негідник? Ми його до суду притягнемо». Проте Надія твердо відповіла: «Це Віталій, ми кохаємо одне одного, і він хоче одружитися». Віталій, її обранець, справив на родину хороше враження. Він прийшов із квітами для Галини і міцним рукостисканням для Миколи. Розповів, що працює вчителем фізики, має стабільний дохід і готовий взяти на себе відповідальність за свою майбутню сім'ю. «Головне, щоб Надя не покинула навчання», – сказав Микола. «Ти їй у цьому допоможеш?» «Обов'язково. Її мрії – це і мої мрії», – відповідав Віталій. Весілля було скромним, але теплим. Надя продовжила навчання, навіть коли народила першу дитину. Університет пішов їй назустріч, а викладачі давали поблажки. До моменту закінчення університету Надія вже мала трьох дітей. Юрко з дружиною Оленою досягли багато завдяки своїй праці та наполегливості, а Надя з чоловіком Віталієм вирішили повністю присвятити себе сім'ї, ставши багатодітними батьками. Проте, як це часто буває, їхні різні пріоритети стали джерелом непорозумінь. Надія, попри всі складнощі, продовжувала народжувати дітей. Після університету вона вирішила, що диплом лікаря їй зараз не знадобиться, і повністю присвятила себе дітям. У неї була проста філософія: маленьким дітям важливо, щоб мама була поруч. Віталій працював, але його зарплата була скромною, і фінансове становище сім'ї залишалося нестабільним. А Юрко та Олена, які активно працювали над своєю кар'єрою, досягли матеріальної стабільності. Вони купили квартиру, багато працювали і насолоджувалися часом удвох. Вони планували, що спершу забезпечать міцну основу для майбутньої сім'ї, а вже потім подумають про дітей. І хоча вони з повагою ставилися до вибору Надії, Олену почало дратувати те, що їхня допомога сестрі сприймалася як обов'язок. Юрко завжди дбав про сестру. Кожен візит до Надії не обходився без подарунків для племінників. Одяг, іграшки, книги – усе, щоб троє дітей не відчували браку уваги. Проте з часом допомога почала переходити в категорію вимог. Мама Юрка Галина ставала дедалі наполегливішою. Вона почала телефонувати синові перед його візитами до сестри. «Синку, а що ви цього разу привезете діткам? Тільки щось корисне, наприклад, велосипед.
А то Іванко вже виріс, а, і ще, їм потрібні нові пуховики, бо ж зима на носі. Юрко, звісно, хотів допомогти, але такі замовлення дедалі більше нагадували обов'язок. Олена, бачачи це, намагалася тримати себе в руках, але щоразу їй ставало дедалі важче. Одного разу вона прямо сказала чоловікові: «Юро, ми ж не можемо утримувати ще одну сім'ю, у них троє дітей, а тепер вони ще й четверту планують». «Але ж це моя сестра», – намагався виправдатися Юрій. Коли народився четвертий племінник, Юрко та Олена вирішили завітати до Надії, щоб привітати з новонародженим. Візит проходив у теплій атмосфері. Діти раділи гостям, Галина готувала смаколики, а Надя з Віталієм виглядали щасливими. Проте ближче до вечора, коли малечу вклали спати, мама Юрка покликала його та Олену на кухню. «Сину, у тебе ж поки немає своїх дітей. Ви з Оленкою повинні підтримувати Надію і її сім'ю», – почала Галина. «Ми ж і так їй допомагаємо, мамо», – спокійно відповів Юрій. «Цього замало, вони ж багатодітна сім'я, їм потрібно більше. От, наприклад, я подумала, що ви могли б щомісяця виділяти тридцять відсотків свого доходу на підтримку Наді. Це ж нормально, у вас немає витрат, а діти – це святе». Олена з подивом подивилася на свекруху. «Тридцять відсотків?» – перепитала вона. «Та це майже третина нашого бюджету. А як же наші плани? Накопичення?» «А навіщо вам ті накопичення?» – втрутився батько Юрка Микола. «Надя народжує дітей, піднімає демографію. Їй зараз важко, але вона справжня жінка, не те, що деякі», – додав він і подивився на Олену. Олена ледь себе стримала, але вона змовчала. Юрко сидів у ступорі, не знаючи, як на це відреагувати. Повертаючись додому, Олена вже себе не стримувала. «Це просто неймовірно. Твоя мама вирішила, що ми повинні утримувати твою сестру, а твій тато ще й докоряє, що я не народжую. Як це назвати?» Юрко мовчав, але йому було важко заперечити. Після розмови з матір'ю Юрко та Олена поверталися додому у глибокій задумі. Пропозиція матері виділяти третину свого доходу на утримання племінників здавалася їм абсурдною, але ще більше вражав тон, яким це було озвучено. Схоже, Галина вважала, що це їхній прямий обов'язок. «Тридцять відсотків», – обурювався Юрій, сідаючи в машину. «Це навіть не прохання про допомогу, це просто звучало як наказ. А ще оця ідея приховати від Наді, що це мамина вимога, щоб тільки вона думала, ніби ми самі це вирішили. Ти тільки уяви, як це виглядає», – додала Олена. «Мабуть, батьки думають, що ми просто машина для грошей», – гірко усміхнувся Юрій.
Юрій увесь вечір думав про слова мами. Він пригадав, як у дитинстві сам просив батьків віддати його до музичної школи, мріяв навчитися грати на барабанах, але тоді отримав категоричну відмову. Дурниці це все. Навіщо витрачати гроші на якісь гуртки? Ходиш до школи, і цього досить. Але тепер виявилося, що для його племінників безплатні гуртки – це недостатньо, і їх потрібно водити до дорогих платних секцій, бо, мовляв, діти мають розвиватися всебічно. То чому ж ми з Надією не заслуговували на всебічний розвиток? Бурмотів Юрко, коли сидів за столом.
Все просто.
Бо твої батьки не мали стільки ресурсів, щоб усім приділяти увагу, відповіла Олена. Але це не означає, що тепер ти маєш компенсовувати все це за свій рахунок. З того часу мама почала діяти активніше. Щоразу перед візитом до Надії Галина телефонувала Юркові та робила замовлення. Придбай їм новий велосипед для старшого. Він підріс і старий вже замалий. Цього разу купіть теплі куртки, діти виросли, все стало маленьким. А ще подивіться щось із розвиваючих ігор. Треба, щоб діти щось корисне отримували. Юрко та Олена спочатку мовчки виконували прохання, намагаючись зберігати мир у родині. Але коли одного разу Галина заявила, що Надя планує записати старшого сина до платної поліклініки, а гроші на це потрібні від вас, терпець Юрка урвався. Мамо, досить. Ми не зобов'язані фінансувати сестру. Надя сама вирішила народити чотирьох дітей. Вона ж не радилася з нами чи впорається. Ти ж не розумієш, обурювалася Галина. Це родина, а діти твої племінники. Ну невже тобі не шкода їх? Шкода, але є межі. Ми допомагаємо, коли можемо, але вимагати від нас третину доходів – це вже занадто, і тим паче робити подібні замовлення, твердо сказав Юрко. Мама образилася і кілька тижнів не телефонувала, проте навіть під час наступного спілкування вона наполягала, що він чинить неправильно, бо сім'я має підтримувати одне одного. Після цієї розмови Юрко та Олена вирішили більше не потурати безкінечним вимогам. Вони зосередилися на власному житті, адже мріяли про свою дитину. Вони почали відкладати гроші, щоб у майбутньому купити більшу квартиру та забезпечити комфортні умови для своєї сім'ї. Ми маємо дбати про наше майбутнє. Бачиш, як легко тебе прив'язали до чужих потреб. А що буде, коли в нас з'являться свої діти? Говорила Олена. Юрко повністю погоджувався. Тепер він розумів, що без чітких меж навіть найближчі родичі можуть користатися твоєю добротою. Надія спочатку нічого не знала про цей конфлікт, проте невдовзі вона помітила, що Юрко став менше купляти для її дітей. Вона спробувала з'ясувати причину.
Юро, ти нас соромишся чи що? Чому ти тепер тільки дрібниці дітям приносиш? Надю, ми теж маємо свої плани. Ми допомагали вам, бо ви цього хотіли, і мені було шкода. Але тепер ми бачимо, що від нас очікують більшого, аніж ми можемо дати. Це неправильно. Надія спробувала переконати брата, але побачила, що він непохитний. Її чоловік Віталій став на бік Юрка. Надія, ми самі вирішили народжувати дітей. Юрко не зобов'язаний нас утримувати. Але ж вони живуть добре, їм не важко, а ми повинні вчитися жити на те, що маємо, підсумував Віталій. Ця ситуація остаточно змусила Юрка подивитися на свою родину іншими очима. Він зрозумів, що підтримка – це добровільний вибір, а не обов'язок. Надія поступово таки прийняла цю реальність, хоча і спочатку ображалася на брата. А Галина ж не припиняла натякати, що Юрко міг би допомагати більше, але він на це вже не реагував. Натомість Юрко та Олена зосередились на своїй сім'ї. Вони стали відкладати кошти на нову квартиру, щоб у майбутньому забезпечити своїх дітей усім необхідним. Ми робимо це не для того, щоб здаватися хорошими чи поганими, сказав Юрко одного разу Олені, а тому, що ми відповідальні за своє життя. І це найголовніше.